Мене глибоко зачепила одна історія, яку я почула про хлопця, який був залежний від певних речовин. Так стало, що він настільки себе довів, що отримав клінічну, полетів в інший світ. Я не знаю, чи можна таке слово говорити в YouTube. Він розповідав про те, як він там, що він бачив, які він переживання відчув, як в нього була недовіра до Творця, і він навіть сперечався з тими наставниками, які там є. Вони йому доносили те, що потрібно молитися, і в тебе все буде добре. А він говорить: я молився, але все одно довів себе до того, що я вживав, що я побирався, на смітниках харчувався. Але вони йому потім показали таку картину, де він сидів вже в таких думках, готовий піти на той світ, це було перед цим. І в якийсь момент він відчув, як його ззаді ніби щось обіймає, таке тепле, і потім йому там показали цю картину з іншого боку, що за нього молилися рідні, батьки, і це їхні молитви його врятували. Але суть в тому, що він, повернувшись звідти, його ніби як підмінили, тому що людина пізнала щось таке, що розширило дуже його свідомість, і він відчув в собі потребу допомагати іншим таким людям, які теж залежні від речовин, допомагати їм з цим справлятись. І мене це наштовхнуло на такі важливі думки, що іноді у людини настільки важлива місія, що їй не дають в першій половині життя реалізуватися в повній мірі. Тобто людина може першу половину життя просто пробувати різні варіанти, людина може просто отримувати навіть досвід, от як в ситуації цього хлопця. Він виходить так, що він загубився в житті, він вживав, він, ну, грубо говоря, попав на саме дно, він відчув це дно, і в якийсь момент в його випадку, прямо через таку страшну подію, там, те, що він вимір змінив і потім повернувся, в його випадку через це відбулося осмислення свого істинного призначення і своєї місії. Є ситуації, звісно, коли це трішки лайтовіше, але все одно ніби першу половину життя людина набирається досвіду, проходить якісь тяжкі, можливо, випробування, вона проходить якісь етапи, хтось, ну от в мене є така історія, один податківець, він дуже багато стикався з проблемами податків, тобто там якісь він звіти подавав і постійно якісь були проблеми, і в цьому всьому питанні ведення звітності податкової в нього були проблеми, і це його привело до того, що він в цьому так сильно розібрався і сам став податковим консультантом.
І так само часто, чому психологи, астрологи отримують якийсь часто складний життєвий досвід, у кожного свій. Хтось в сім'ї, по сім'ї щось там відбувається, і потім людина, вона намагається в цьому розібратися, вона намагається зробити, покращити своє життя в сім'ї. І таким чином вона проходить багато тренінгів, курсів, розбирається в своєму питанні і тоді починає допомагати й іншим. Також в мене є ще одна знайома, дуже хороша, у якої постійно були якісь проблеми з кишківником, в неї щось от в здоров'я, кишківник, оце травлення, там якісь постійно були якісь проблеми по здоров'ю. Все це привело її до того, що вона почала це дуже глибоко вивчати, і там після 30-35 років вона стала нутриціологом. Тобто суть в тому, що іноді, ну, хтось, да, буває таке, там, в 15 років вже знає, ким він буде, і все в нього якось отак і пішло вже. А у когось вже 30 років, а людина ще не розуміє, ким їй бути. І часто це для того, щоб пройти певні етапи досвіду і потім прийти до свого істинного призначення. І не тільки на словах розуміти, як допомогти людині, бо ви це вивчили по книзі, а ви це на досвіді прожили. І тепер, коли ви будете говорити з іншою людиною, ви будете говорити вже з відчуття «я це прожила, я знаю, як це, я знаю, як тобі допомогти». І ось саме ось ця фраза з відео цього минулого залежного хлопця, він сказав, ну от уявляєте собі таку ситуацію, що приходить до залежної людини просто лікар, медсестра, яка ніколи не вживала, і вона говорить, просто перестань вживати. І та залежна людина, ну, вона не повірить, вона просто може всередині себе подумати, ти не розумієш, як це, ти навіть не уявляєш, що я відчуваю. І коли підійде цей хлопець, який це все прожив, він підійде до тієї людини і скаже, я тебе розумію, я це прожив. Тим паче в нього там такий досвід, він і дози передозовувався, і жебракував, і повністю родини своєї, ну, залишився без родини, перестала з ним спілкуватися перша його донька. Тобто людина прожила такий шлях, ну, на саме дно опустилась, тобто вона зрозуміє Яку б їй ситуацію не дали, не розповіли, вона зрозуміє все, тому що саме цей хлопець на своїй шкурі пережив ось це все. І якщо у вас щось до сих пір не складається, в якійсь сфері у вас відбуваються проблеми, у вас там постійно ви з чимось боретесь, справляєтесь, можливо, вас таким чином ведуть до вашого призначення. І такий шлях теж буває. Буває через якусь проблему, через рішення якоїсь задачі, через якісь життєві труднощі нас ведуть до нашого істинного призначення. Тому хочеться підтримати, якщо у вас такі ситуації, спробуйте подивитись на них під іншим кутом. А якщо ви не розумієте свого призначення і взагалі не можете зрозуміти, до чого всі ці події, я з цим розбираюсь, саме тема призначення – це моя основна тема. І тільки тим, кому відгукується, ну, як моя персона, <laughs> да, я зможу допомогти. Під цим відео є посилання на Instagram, і в Instagram мені можна задати абсолютно будь-яке питання. Я щиро вдячна, що ви мене сьогодні вислухали.